На Виконкомівській двадцять чотири А триває один із найнебезпечніших етапів після ракетного удару, який частково зруйнував другий під'їзд будинку у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут розпочався демонтаж аварійної частини, що має передувати відновленню.
За цей рік підготували проектно-кошторисну документацію, провели підготовчі роботи і почався вже демонтаж. Однак, як то кажуть, вскриття показало, що частина будинку продовжувала бути аварійною після того, як ми демонтували частину плит.
Обстеження показало подальше аварійне просідання конструкції. Одна зі стін заввишки близько п'яти метрів відійшла від фасаду, що створило реальний ризик обвалу.
Ми зараз можемо бачити, що конструкція вся знаходиться в тріщинах. Ми частково поставили гвинтові підпірки, щоб вона не обвалилася під своєю вагою. І цікаво, що от горизонтально плити перекриття, які проходять, їх тримає конструкція ліфтової, яка тисне на них зверху. А сама плита перекриття тримає стіну, яка виходить в двір. Ми бачимо там тріщини вже там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, і вони тримаються тільки за рахунок тертя. Тому коли почався цей демонтаж, воно ще більше від'їхало, і ми розуміємо зараз цей ризик, якщо знімати верхню частину, навантаження зніметься, і ця вся стіна впаде в середину двору. Проблема в тому, що вона висотою п'ять з половиною метрів, а будинок знаходиться поряд інший на висоті п'ять метрів, на відстані п'ять метрів, тому є ризики пошкодження.
Технічне рішення передбачає фіксацію аварійної стіни канатами, щоб спрогнозувати траєкторію обвалу або спрямувати його всередину, а не на сусідній будинок. Далі буде ручний демонтаж. Фахівці на страхувальних тросах розбиратимуть конструкції по цеглині, знімаючи навантаження. Задля уникнення вібрації робота з технікою тимчасово призупинена. Попри аварійний стан будинку, тут продовжують жити люди.
В доме два подъезда.
У будинку два під'їзди, один зруйнований – це другий під'їзд, перший частково зруйнований. В другому люди не живуть, відповідно, а в першому під'їзді живе десь дванадцять квартир, їм підключили комунікації усі – газ, вода, світло, усе працює.
Сергій мешкав у одній з квартир другого під'їзду. Вона вціліла, однак жити у ній неможливо. Зараз винаймає житло, оренду якого компенсує міськрада. Ділиться, з нетерпінням чекає повернення до рідної домівки після відбудови будинку.
Десь тиждень буде на підготовку рішення саме опоясування цими канатами в монтуванні швелерів для того, щоб убезпечити. Після чого десь тижні два-три буде саме йти демонтаж. Ну, у нас поки, якщо нічого не зміниться, ми сподіваємося десь в грудні вже наступного року відновити будинок.
За попередніми підрахунками, роботи з відновлення будинку на Виконкомівській оцінюють у понад сорок п'ять мільйонів гривень. Та фінальний кошторис коригуватимуть після завершення демонтажу та детального технічного обстеження. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.